Привіт! Сьогодні хочу пояснити, що таке токенізована нерухомість простими словами. Багато хто думає, що інвестувати в нерухомість потрібно, тільки маючи великі суми грошей, але завдяки технологіям все змінюється. Тепер можна стати власником частки нерухомості навіть із невеликим капіталом. Як це працює? Токенізована нерухомість — це процес, коли реальний об'єкт, будинок, квартиру, комерційне приміщення, розділяється на багато маленьких цифрових частинок, ну, на токен так називаємо. Кожен токен закріплюється в блокчейні, що гарантує його справжність і захист від підробок. Простими словами, уявіть, що е, великий будинок розби, розбили на десять тисяч токенів. Купуючи один токен, ви стаєте співвласником цієї нерухомості. І при зростанні вартості нерухомості або отримання плати за оренду, ну, якщо цей будинок здається в оренду, ви отримаєте свій відсоток прибутку. Переваги токенізованої нерухомості — це можливість інвестувати від невеликих сум, <clears throat> висока прозорість завдяки блокчейну, ну, тобто вас не надурять, можливість отримувати пасивний дохід, Легко продавати або купувати токени через платформи. Ну, тепер інвестиції в нерухомість стали доступнішими, швидшими та зручнішими. Значить, в наступних відео я буду більш детально розказувати про свій бізнес, яким займаюсь. Так що, якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня і до слідуючих відео.